Франція продовжує підтримувати Україну в непростій боротьбі проти російських окупантів. Цього разу до Львова іноземні партнери доставили 9 реанімобілей. Частину швидких відправлять для військових, іншу частину передадуть працівникам ДСНС, які проводять розмінування поблизу зони бойових дій.
У цій швидкій є каталка, медичний матеріал і все необхідне для супроводу поранених та хворих.
4 роки ця швидка допомагала рятувати життя французам. Після оновлення автопарку керівники медичної компанії вирішили передати її українцям.
Ми допомагаємо Україні, бо хочемо підтримати українців у цій несправедливій війні, яку ми не сприймаємо. Тому ми робимо все, щоб допомогти Україні.
Серед авто швидкої допомоги є і спеціальний реанімобіль. Його волонтери придбали за благодійні внески французьких компаній для українських рятувальників, які проводять розмінування. Кажуть, ці машини надійні та якісні, такі використовують військові Франції.
У неї є такі дуги, які підсилюють її стійкість. Тобто навіть якщо ця машина перевернеться, хоча це дуже може рідко відбутися, навіть якщо вона перевертається, вона не стискається, оскільки є ще додаткові дуги захисту.
Цього разу французи до України доставили 9 спецмашин.
Це вже більше 20 автомобілів, реанімобілей були доставлені тільки цією організацією. І десятки тонн допомоги медикаментами в тому числі. Величезне дякую людям, які приїжджають в Україну, які самостійно доставляють автомобілі, які вірять в нашу перемогу.
Реанімобілі передадуть рятувальникам і військовим. Їх використовуватимуть для евакуації поранених.
Вони розподілюються в Полтавську, в Дніпропетровську, в Черкаську і в Харківську області. Дніпропетровська область – це область, яка так само майже стикається з областями, в яких відбуваються бойові дії, тобто обов'язково постійні обстріли і розмінування, тобто ДСНС задіяно постійно.
Зазвичай таких спецмашин на фронті бракує, іноді на евакуацію доводиться чекати щонайменше 2 години, розповідають захисники.
Це дуже багато. Я вам ще раз хочу акцентувати, що для військовослужбовця, в залежності від ступеня поранення, буває, що і 2-3 хвилини це вже занадто багато. Бо тому що в залежності від того, де поранення він має, і від венозної чи капілярної, і якщо він втрачає кров, то йому ця конче необхідна допомога вже, а не чекати 5-10 хвилин, а тим більше годину, дві чи три.
Тому будь-яка допомога українському війську вкрай важлива, кажуть бійці, бо саме на лінії фронту військові виборюють не лише незалежність України, а й демократію усього цивілізованого світу. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.